Всім привіт, дорогі друзі, з вами Rudolт. Цей чемпіонат Європи для збірної України вже завершився, але він залишив за собою певні думки, які я б хотів з вами сьогодні обговорити. Я для себе і для вас виписав три основні плюси і три основні мінуси, які я вважаю варто обговорити, дивлячись цілісно на виступ збірної України на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири. Без жодної води, все по факту, тому пропоную не затягувати. Всім бажаю приємного перегляду і починаємо. Що ж, пропоную розпочати з мінусів. І перший пункт в нас буде такий. Гравці європейських топ-чемпіонатів і наймолодша команда турніру не дорівнює стовідсоткову перевагу і результат. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, ми були однією з наймолодших команд за середнім віком у цьому турнірі. Ми були дуже і дуже розхайпленою перспективною командою, де практично кожен гравець основного складу грає у європейських топ-чемпіонатах. Причому практично кожен з цих гравців закінчив свій чемпіонат на досить хорошій ноті. Ну і на папері, звичайно, все виглядало досить просто і зрозуміло. Дехто нам навіть прогнозував спокійний прохід з першого місця. Але дивіться, все це укупі. Те, що в нас дуже молода команда, те, що вони були не підготовлені до такого старту морально, те, що вони перед Євро досить багато всього наговорили, дало те, що нас обіграли умовно діди з румунських чемпіонатів. І обіграли завдяки якраз таки своїй командній грі. Україна, хоча і є дійсно дуже молодою, перспективною командою, гравці грають, практично всі гравці грають у топ-чемпіонатах, практично кожен гравець щороку грає у Лізі чемпіонів. Один найкращий лівий захисник Евертону цього сезону, другий один з найкращих молодих гравців А П Л, центральних захисників цього сезону, третій один з найкращих атакувальних півзахисників Жирони і взагалі іспанської Ла Ліги цього сезону, четвертий взагалі отримав Пічічі. І завдяки якраз таки браку досвіду таких турнірів, теж можливо браку досвіду з психологічної точки зору, ми в принципі заслужено вилітаємо з Євро. Переходимо до другого пункту, і тут я хочу зазначити, що Україні дуже і дуже тяжко дається старт великих турнірів. Тільки одного разу з попередніх чотирьох євро ми не програли стартовий матч. Пригадайте, у дві тисячі дванадцятому році ми виграли шведів тоді на Ен Ес Ка Олімпійський два один. І знаєте, якщо б ми грали десь умовно в якійсь Австрії чи у Франції, я думаю, що ми могли б і цей матч програти. Бо завдяки такому оновленому Ен Ес Ка Олімпійський, завдяки такій підтримці вболівальників ми і витягнули цей матч. Андрій Шевченко витягнув нам цей матч. Далі Євро дві тисячі шістнадцять, і тут поразка німцям. Теж досить закономірна, бо німці мали свої шанси, вони їх використали. Ми теж грали досить і досить добре, але результат на табло. Євро дві тисячі двадцять, де ми практично зацепилися за нічию, але знову на останніх хвилинах пустили гол, який в принципі можна було і не пропускати. Ну але ж знову повертаємося до того, що це топ-збірна Нідерланди. Ну і зараз, здавалося б, Румунія. Знаєте, навіть нічия б не влаштовувала, я думаю, Україну в цьому матчі. Але поразка три нуль Слів немає. Я не знаю, чи це психологічно так на команду впливає той факт, що ми дуже тяжко розпочинаємо такі великі турніри. Ну дійсно, дивлячись по обличчях, вже з перших хвилин збірної Румунії і України вже було зрозуміло, хто психологічно і морально виграв цей поєдинок вже перед стартом цього поєдинку. Звичайно, це дуже і дуже відповідальний момент і всередині дуже тяжко з цим впоратись. А ну, але ви ж професіонали, ви знаєте, як це з попередніх турнірів, якихось клубних, ви знаєте, які, ви знаєте, яка напруга літає в повітрі перед кожним матчем. Ну і чому немає такого бажання, як було, наприклад, у грузинів в матчі Турція-Грузія? Ви бачите, з яким шаленим бажанням вони йшли на тих турків. І навіть пропустивши першим, вони вже могли попливсти. І бачите, відігралися і могли навіть в певному моменті рятувати цей матч для себе. І точно, як мінімум, не скажеш, що в них забракло бажання. Ну добре, йдемо далі. І третім головним мінусом, як на мене, є те, що в нас у збірній дуже і дуже не вистачає конкуренції. Візьмемо, наприклад, того ж Михайла Мудрика. Я не кажу, що він, не хочу казати, що він якийсь некорисний для команди, хоча моментами це дійсно так. Він не допрацьовує в обороні, в нього багато технічного браку. Але це ж гравець Челсі, і в нього така швидкість, з якою ну, неможливо практично конкурувати на цьому фланзі. Як для флангового форварда чи півзахисника атакувального, то це ну, дуже і дуже хороша якість, потрібна якість. І бачите, він може не допрацьовувати в обороні, бо знає, що його буде тяжко замінити. І, і власне, брак цієї конкуренції показує, що ти можеш не викладатися на повну. Якщо б під ним сиділи таких два-три гравці, наприклад, як в збірній Франції, де там можна трьома топовими складами їхати на євро, і, можливо, добігав би і допрацьовував, коли це дуже-дуже потрібно. Чи, наприклад, Забарний, Матвієнко, Миколенко, вони просто без конкуренції. І, власне, так граючи, без психологічного тиску, де ти знаєш, що якусь помилку зробиш і все, ти вже на банці. Власне, і виходять ось такі от результати, як з Румунією. Ну добре, поговорили про мінуси, давайте перейдемо до плюсів, які я виписав. Перше, це те, що наша команда як-не-як, але вміє робити висновки. Ну дивіться, після такого злитого матчу з румунами в усіх аспектах, взагалі в усіх, всі прекрасно розуміли, що помилок євро не пробачає. І в наступному матчі треба було ну рвати, дійсно рвати і виносити ту Словакію. Як на мене, в першому таймі в матчі проти Словакії це, це був як третій тайм в матчі з румунами. Ну, але все ж таки на другий тайм в матчі зі словаками і взагалі на цілий поєдинок з бельгійцями Вийшла ну зовсім інша збірна України, погодьтеся. Це була саме та збірна України, яку ми всі хотіли бачити вже з першого матчу. Я думаю, кожен гравець, власне, після такого старту розуміє, що у майбутньому в кваліфікації до чемпіонату світу, до чемпіонату Європи, якщо ми кваліфікуємось, то на груповій стадії цих турнірів всі розуміють, як треба стартувати, як не треба, як в жодному разі не можна виходити на перший матч. Переходимо до другого пункту, і знаєте, що ще показало нам це євро? Я думаю, що в нас все ж таки вже визначився основний воротар збірної України на найближчі роки. І знаєте, якщо перед цим євро були дійсно сумніви, кого ж ставити, бо Лунін виграв Лігу чемпіонів з мадридським Реалом і взагалі провів класний сезон в іспанській Ла Лізі, Бущан, який теж провів класний сезон в київському Динамо і був основним воротарем збірної України. Ну і Толя Трубін, який теж провів дуже і дуже непоганий сезон в португальській Бенфіці. Кого ставити основним воротарем на сто відсотків нам навіть не показали ці контрольні три матчі. Так, можливо, там більше була дискусія, чи Лунін, чи Трубін, але все ж таки не було зрозуміло, бо і Лунін зіграв непогано з молдованами, і Трубін зіграв топовий матч з німцями. Ну і повертаючись до матчу з румунами, знаєте, що я хочу сказати? Звичайно, не факт, що Трубін, якщо б там в першому матчі стояв на воротах, зіграв би краще, бо там вже вся команда попливла після першого просто неймовірного голу Станчу. Давайте будемо чесними, в першому голі великої помилки Луніна ну немає. Чи зміг би Трубін психологічно в першу чергу вистояти цей поєдинок після такого пропущеного голу і зарядженого румунами стадіону? Не знаю, але дійсно все можливо. Але факт є фактом, що Лунін цей матч ну провалив. І з такою конкуренцією, як у нас на воротах, ну такі помилки просто не пробачаються. Бо під тобою вже сидить воротар, який зіграв у контрольному матчі з німцями на нуль і здійснив понад сім сейвів у матчі, ставши при цьому man of the match. Ну і, власне, завдяки Трубіну в першому таймі в матчі проти словаків ми не горіли три нуль. Завдяки, власне, Трубіну і взагалі захисту ми не пропустили в матчі проти бельгійців. І, звичайно, Толя показав, що саме він заслуговує бути першим номером, як на мене, збірної України на наступні кілька років. Ну і третім останнім пунктом на плюс я сьогодні назву те, що Україна все ж таки, погодьтеся, але вилетіла з турніру не зганьбившись. Давайте пригадаємо виступи збірної України на чолі з Михайлом Фоменком на Євро дві тисячі шістнадцять. Ну і там після першого досить непоганого матчу з німцями в цілому ми все ж таки зганьбилися і офіційно стали найгіршою збірною тогорічного Євро. А зараз, ну, Звичайно, відпускаємо цей матч з румунами, але дійсно збірна України змогла зробити висновки і наступні два матчі з точки зору набраних очок провела, як на мене, на максимум. Виграш проти словаків, нічия з бельгійцями, ну і програш румунам. Якщо перед Євро я отримав таку інформацію, я думаю, як і всі ви, я особисто ніколи б не подумав, що з чотирма очками ти можеш вилетіти з турніру і зайняти взагалі четверте місце. Цілісно, якщо дивитися цілісно на всі три тури, то ну не скажу, що ми облажалися на цьому турнірі. Збірна України стала першою взагалі в історії усіх євро командою, яка набрала чотири очки і не змогла навіть з третього місця кваліфікуватися далі у плей-офф. Цей результат, ці чотири очки, це взагалі історія для збірної України, бо до цього моменту в жодному з євро ми не набирали більше трьох пунктів. Треба просто раз і назавжди робити висновки після цього матчу з Румунією, виходити на наступний великий турнір і просто рвати. Рвати і вмирати на полі заради результату. Що ви думаєте про виступ нашої збірної на цьому євро, обов'язково напишіть мені в коментарях. Напишіть також у коментарях, чи, на вашу думку, варто Сергію Реброву залишатися на чолі головного тренера збірної України на наступні великі турніри. Ну а я зі своєї сторони бажаю вам всім приємного і спокійного залишку дня. Бажаю отримати якомога більше ще позитивних емоцій від цього євро. Слава Україні і до зустрічі у наступних відосах.